Увагу фахівців на психотравму як на комплексний, складний, багатошаровий процес, який вражає не тільки психіку, а й ендокринні, нейрогуморальні процеси в організмі і впливає на функціонування людини та суспільства в цілому. Якою буде програма? Програма наступна. Передбачає вона у першій половині дня лінійку доповідей досвідчених міжнародних та українських фахівців. У другій половині дня планується у нас вже дискусійна панель за участі українських фахівців-практиків. Ще важлива річ – конференція за підтримки американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді в межах проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який впроваджує організація ПАКТ. Зміст є відповідальністю георесурсного центру «Лісова Поляна» і не обов'язково відображає точку зору ю ес ей ай ді та або уряду США. Мене звати Андрій Астахов, я дуже вдячний сьогодні бути модератором цього заходу і насамперед хочу для відкриття конференції надати слово директорці Центру психічного здоров'я та реабілітації «Лісова Поляна» Ксенії Возніциній. Будь ласка.
Друзі, доброго ранку всім. Надзвичайно хвилююча мить. І перед початком я би хотіла, щоб ми всі згадали перш за все тих, хто ніколи не зможе бути на таких конференціях, хто ніколи не зможе побачити, як розквітають вишневі сади, не зможе ростити своїх дітей і завдяки яким ми сьогодні всі тут. Тож хвилина мовчання заради наших. Друзі.
І наступною вже традиційною частинкою наших заходів, які ми проводимо в нашому Хогвартсі, буде співання гімну, який ми зазвичай пропонуємо робити разом зі всіма вами. Українська нація надзвичайно співуча нація. І ця традиція, яку, традиція, яку ми започаткували співати гімн разом, це, знаєте, певний ритуал, який треба зберігати і знову ж таки для нашого психічного здоров'я. <laughs> Це і основна цінність, одна з основних цінність, цінностей нашого закладу – плекати гідність бути українцями. І тож пропонуємо зараз зробити такий творчий, творчий вступ в нашу, <laughs> в нашу активність.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Будь ласка.
І я скажу буквально пару слів перед тим, як ми почнемо нашу чудову конференцію, до якої ми дійсно дуже натхненно готувались, тому що, ви знаєте, в нашому закладі ми проводимо багато всіляких подій, активностей, і зазвичай ми це робили з різними партнерами. А сьогодні це абсолютно наш захід, до якого ми готували програму, готували спікерів, готували нашу панельну дискусію, яка буде достатньо нетрадиційною в спілкуванні, в дискусії з залом. І коли ми думали, про що би ми хотіли поговорити, нам здалося, що ми маємо проговорити про нашу реальність, про той травматичний досвід, який сьогодні шириться з кожним днем.
Він набуває, набуває своєї драматичної картини, і ми ніколи не хотіли і не хочемо катастрофізувати травматичний досвід українців, які дійсно є болючим, але нація сильна і багато людей зможе впоратися за рахунок підтримки, за рахунок внутрішнього стержня. Але буде кількість людей, травматичний досвід яких став надзвичайним, або їх було багато, або не мали достатньої підтримки, або не мали внутрішньої сили. І нам треба готуватися зустрічати цих людей додому і надавати якісну допомогу. Ем, весь наш досвід з дві тисячі чотирнадцятого року м, говорить про те, що е, українська, е, українська спільнота фахова набуває міцності. І сьогодні, окрім, звісно, окрім міжнародних фахівців, багато доповідей є наші, і, <laughs> власне, вся дискусійна панель, яка буде в другій половині, вона наповнена нашими фахівцями, практиками, дуже досвідченими людьми, які з чотирнадцятого року вже десятий рік творять цю чудову, чудову роботу. Я бажаю вам надзвичайного натхнення, користі від цього. Ми завжди раді всіх бачити тут і об'єднувати, і надавати допомогу, і обмінюватися досвідом, брати дуже багато від вас, це, це надзвичайно цінно. Брати від вас те, що є в регіонах, в інших містах, в інших маленьких містах, великих містах, ділитися своїми напрацюваннями, бо сьогодні кожного дня в нашому закладі двісті тридцять — двісті сорок пацієнтів з достатньо складними, достатньо складними станами. І для нас честь допомагати тим, хто нас захищає. Тож включайте ваші голови, емоції, вуха, зор і починаємо працювати. Бажаю всім натхнення і успіхів в вашій подальшій роботі. Дякую.